Друзі, вас вітає компанія Автофокус, і у нас нове надходження. Ось такий величезний крутий Ford Explorer 2020 року випуску. Комплектації Platinum. Повноцінна ціла автівка. Просто взгляньте на неї, який вона визиває відразу взгляд. 3 літри бензин. Ну, це танк, я вам скажу, а не автівка. 3 літри бензин, 50 тисяч пробігу, 2020 рік. Ми заглянемо до неї всередину. Вона має у нас 7 місць. Ось така у нас також величезний, крутий шкіряний салон. У нас також є клімат-контроль ззаді для пасажирів. Все так круто виглядає. Також має безключовий доступ. Це, звичайно, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. У нас також мультикермо, великий мультимедійний екран, навігації, CarPlay, також все присутнє. Так, у нас клімат-контроль багатозонний, у нас є кондиціонери, також підігріви сидінь, великий бортовий комп'ютер, селектор передач новий, бачите, який крутий. Ось така у нас електронна приладова панель і багато-багато різних функцій в ній, як від утримування полосі і до сліпих зон. Тобто повна комплектація Platinum. Тож заїжджайте до автосалону Автофокуса. Адреса Гната Хоткевича 22Б. Ми тебе чекаємо. Приїжджай і забирай свою мрію.